Привіт! Пропоную тобі пограти у гру «Четвертий зайвий». Ця гра буде пов'язана з літерою, з якою ми сьогодні знайомимося. Літера З. Звук З. Слухай уважно. Спробуй знайти слова, які починаються на звук З. Ведмідь, зебра, собака, тигр. Телефон, годинник, замок, велосипед. Метелик, парасолька, літак, замок. Гребінець, м'яч, зуб, сніговик. Заєць, корова, слон, їжак. Барабан, зірка, гітара, півник. Ти молодець, все правильно. А зараз ми спробуємо знайти слова, які не починаються на звук З. Ти готовий? Тоді починаємо. Замок, сонце, зерно, зуб. Замок, зебра, зірка, м'яч. Велосипед, змія, зупинка, заєць. В тебе все вийшло. Тепер можна відпочивати.